Як сказати англійською "яка шкода" або "це облом"? Як це кажуть американці? Чи ви знаєте? Це буде That's a bummer. Oh, that's a bummer. For example, наприклад, the new iPhone 15 isn't special at all. Новий 15-й iPhone, він не є взагалі особливий. The new iPhone 15 isn't special at all. That's a bummer. Який облом або яка шкода. Це є дуже цікава американська фраза, яку я вам раджу вживати. І сьогодні в цьому відео ми вивчимо 10 класних, феноменальних, розмовних американських фраз. Тому додивіться це відео до кінця, підпишіться на цей канал, якщо ви, бува, ще цього не зробили, і залишіть вподобайку. Багатьох цікавить, як буде англійською захоплення або захват. Як же правильно би сказав американець? Тобто я виявляю своє захоплення, я в захваті і так далі. Це буде слово admiration. Запам'ятайте, admiration – це є захоплення. І, звичайно, що потрібно розглянути в типових реченнях. Приміром, I've got a lot of admiration for people who do that sort of work. Тобто в мене є велике захоплення, я в захваті від людей, які роблять той тип роботи або які виконують ту роботу. Зверніть увагу, I've got a lot of admiration. Тобто в мене велике захоплення, я захоплююсь цими людьми. Або ж I'm full of admiration for you. I'm full of admiration for you. Я тобою абсолютно захоплююсь. Тому запам'ятайте це чудове слово admiration і вживайте в своїй розмовній англійській мові. Як би ви сказали англійською "я втомлений"? I'm tired. Окей, але надто просто і банально. Ще в них є чудова фраза, це I'm exhausted. Oh, I'm exhausted. Я вичерпаний, я виснажений. I'm exhausted. Чудово. Але американці теж часто кажуть ось цю фразу, яку ви бачите перед собою. Це є I'm beat. I'm beat, тобто я побитий в значенні повністю виснажений. Приміром, I had a tough day today. У мене був сьогодні жорсткий важкий день. I had a tough day today. I'm totally beat. I'm totally beat. Я абсолютно побитий або виснажений. Тому не вживайте лише банальне I'm tired, а іноді кажіть I'm beat. Я виснажений. До речі, якщо ви зовсім не володієте англійською мовою, не вмієте читати, не вмієте будувати прості, банальні речення, тоді я вам раджу отримати свій платний відео та аудіокурс «Англійська для початківців та для середнього рівня».
Там ви отримаєте систематичні уроки, тобто від абетки і аж до побудови перших речень, коли ви зможете банально просто висловлюватися. Усі уроки в простий невимушений спосіб. І якщо, бува, ви надумаєте отримати цей курс, то в описі під цим відео там є більше інформації, щоб придбати цей курс. Пишіть, домовимось. Як сказати англійською щось типу "це банально просто", "це очевидь" і так далі. А, це банально просто, тут нічого складного зовсім немає. Як американці скажуть ось таку репліку англійською мовою? Зверніть увагу. That's a no-brainer. That's a no-brainer. Тобто це те, що не потребує мізків. That's a no-brainer. For example, the decision was a complete no-brainer. The decision was a complete no-brainer. Тобто це рішення було надзвичайно простим, банально простим. І так далі. Тому запам'ятайте a no-brainer або that's a no-brainer. Краще запам'ятайте цілу фразу, тому що ви частіше будете її вживати, а не окреме слово. І вживайте в своїй розмовній англійській мові. Я особисто дуже часто в українській мові вживаю фразу "подивимося за ситуацією" або "будемо діяти за ситуацією". І цікаво, як це сказати правильно англійською. І чи, бува, ви вживаєте таку форму. Зверніть увагу. Let's play it by ear. Let's play it by ear. Тобто, нумо, зіграємо це на слух, якщо дослівно перекладати. В принципі, англійська ідіома to play by ear означає зіграти на слух. Розумієте, яка ситуація, і музикант зіграв на слух те виконання. І теж друге значення цієї ідіоми — це є діяти спонтанно. Тобто ми їдемо в мандрівку і ми будемо діяти спонтанно. Але головно я вам раджу вживати принцип, що я хочу або я буду це робити за ситуацією. Хтось вам щось каже, і ви кажете: Окей, let's play it by ear." Будемо діяти за ситуацією. Тобто запам'ятайте цей шаблон і вживайте. Не кажіть постійно щось на зразок "Oh, it's my mistake", моя помилка, "Oh, it's my mistake". Ні, це дуже банально, дуже просто. Американці так не кажуть. Вони кажуть "my bad". Наприклад, ви зробили щось не так, і ви кажете "Oh, my bad, my bad". Або це теж може перекладатися як мій ляп. Моя помилка або мій ляп. My bad. Наприклад, "Sorry, I lost your keys." Перепрошую, але я загубив твої ключі. It's my bad.
It's my bad. Це мій ляп. Це моя провина. Це моя помилка. Зрозуміли? Тобто така ситуація виникає, і ви не кажете "Oh, my mistake". Банально. Ви кажете "My bad". Вам теж слід вивчити три важливих слова. І перше з них це є to yawn. To yawn. Означає воно позіхати. Не знаю, вживаєте ви чи ні, але це слово потрібно знати і вживати. Це є to yawn – позіхати. Наприклад, I was so tired, I couldn't help yawning. I was so tired, I couldn't help yawning. Тобто я був настільки втомлений, що я не міг втриматися від позіхань. I couldn't help yawning. Не міг втриматися. Якщо, бува, ви не знаєте такої форми, то зверніть увагу на неї. I couldn't help yawning. Позіхати. Далі слово cough. Це є кашляти. To cough – це кашляти. Пам'ятайте і вживайте. Приміром, she is coughing terribly. She is coughing terribly. Тобто вона жахливо, сильно кашляє. She is coughing terribly. Запам'ятайте. Наступне слово це to laugh. Це є реготати, сміятися. Розрізняйте між smile – усміхнутися, і laugh – реготати, тому що це різні слова. Тому laugh. Приміром, I laughed till I cried. I laughed till I cried. Я реготав, поки не заплакав. Laughed till I cried. Cry – це є плакати, якщо би хто питав. Тому запам'ятайте to yawn, to laugh і to cough. Як сказати англійською, що я не можу з цим поратися? Я не можу це терпіти. Я не можу з цим миритися. Ось такі фрази. Зверніть увагу. Перше. I can't deal with this. Oh, I can't deal with this. Я не можу з цим впоратися. Запам'ятайте, deal with. Справлятися з або впоратися з. Або ж I can't put up with this. I can't put up with this. По суті, я не можу з цим миритися. Put up with – це є миритися або терпіти щось. Запам'ятайте теж це фразове дієслово. Put up with. Миритися з або терпіти щось. Або ще одна. I can't stand this. I can't stand this. Тобто я не можу це терпіти. Я не можу, мені це не подобається. I can't stand this. Тому запам'ятайте ці три чудові фрази для того, щоб виражати свої емоції.
Наразі це все на сьогодні. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді можете це зробити, аби не прогавити жодне відео. Теж можете подумати про мої платні відеокурси, аби почати вивчення з нуля. І зустрінемося в наступних відеоуроках. Бувайте!